Виїхала з рихтування ще одна автівка. Це Audi Q п'ять чорного кольору, комплектації Prestige, який ми готуємо для нашого замовника з міста Київ. Ну що, автомобіль виглядає просто приголомшливо, лінії всі, як у німця, просто-напросто витончені. І тепер автомобіль їде в малярку фарбуватися. Якось так. Ну що ж, друзі, замовляючи авто із США з компанією Total Drive Hub, ви завжди отримуєте кращий автомобіль. І відремонтувати саме авто із США ви можете з нами, якщо ви замовили авто із США з нами. Раніше ми брали в автомобілі в роботу, які привезли інші компанії, але більше ми цього робити не будемо. Ми будемо ремонтувати тільки ті автомобілі, які привезли тільки ми. Тому що ми хочемо і даємо вам найвищу якість від моменту підбору і вибору автомобіля на аукціоні до завершення його ремонту повністю під ключ. І щоб дійсно отримати автомобіль в хорошій комплектації, мінімальними пошкодженнями, мінімальним пробігом, з якісним ремонтом, потрібно замовляти все повністю під ключ. Таким чином, ви можете з нами привозити авто із США, і якщо ви хочете ремонтувати в іншому місті без будь-яких проблем. Але якщо ви хочете привезти авто із США і ремонтувати у нас, треба замовляти з нами. Ну, якщо ви, наприклад, йдете замовляєте мебель в якоїсь компанії, ви ж не замовляєте заміри, нарізку і виготовлення мебелі в однієї компанії, вони вам додому її привезуть, а потім вам потрібно піти в іншу компанію і сказати: слухайте, а можете прийти мені її зібрати і встановити? Я думаю, що вам відмовлять і скажуть ні. От так само і тут. Ми